Таро прогноз на лютий місяць по знакам зодіаку. Буде 4 відео по стихіям. Перша стихія – Земля. Це у нас діви, тільці і козероги. Діви, тельці і козероги. Лютий місяць. Основна енергія місяця – застереження і поради на місяць. Основна енергія місяця. Старший аркан. Дуже потужна енергія, дуже, дуже важлива енергія, да? Сильна енергія. Для когось щось проясниться, для когось можуть завершитися якісь процеси, для когось щось стане зрозумілим, ясно, як очі відкрилися. Відкрилися очі і все стало на свої місця. Можливо, внаслідок цього прозріння доведеться завершити або якісь стосунки особистого характеру, або на роботі можуть відбутися якісь важливі зміни, або у твоїй свідомості можуть відбутися якісь великі кардинальні зміни. Буквально щось може посприяти в лютому місяці, що ти станеш іншою людиною в свідомості в своїй. Дуже важливо, ще один старший аркан <coughs> на додатковий вийшов, да? Це може стосуватися втілення твоєї мрії. Може прийти якась важлива інформація або якийсь інсайт. Щось, що може посприяти на перспективу втіленню твоєї мрії. Таке враження, що ти міг уже змиритися з тим, що процеси стоять на місці, що нічого нікуди не рухається. Але вони кажуть, якщо ти будеш вірний своїй ідеї, своїм принципам, своїм цілям, відстоювати свої позиції, свої характерні тобі, притаманні тобі побажання, да? Твердість духа, якщо ти свою збережеш, вірність цій мрії. Ну, тут може бути мрія, може бути мета велика. От тобі щось почне змінюватися в лютому місяці саме в цьому плані.
Застереження. Остерігайся людей, які будуть підходити до тебе з посмішкою, а за спиною ніж триматимуть. Тобі можуть пропонувати якісь дуже слащаві такі пропозиції, можуть приходити тобі. Улесливі слова тобі можуть казати. Але за спиною ця людина матиме якийсь не дуже добрий умисел. Остерігайся цього. Порада. Багато спілкування, багато нових знайомств. Заради втілення ось цієї своєї мрії в життя. Спілкування, нові знайомства, можливо, комусь навчання тут підійде. Навіть тут може бути і цей інсайт, і це озаріння з приводу того, що твоя комунікація з людьми зміниться. Більше доброжелательності до людей, більше, як сказати, от як наче, я думаю, людина, якій це відгукнеться, вона зрозуміє, що я маю на увазі. Тобі треба змінити комунікацію з людьми, поміняти комунікацію. Може бути більш ввічливішим або більш щирим з людьми, відгукуватися, да? От більш емпатичним, можливо, такі рекомендації говорять. Я, до речі, теж діва, тому я так прям задумаюся, що мається на увазі. Так, ситуація однозначно стосуватиметься твоєї стабільності, твоєї зони комфорту, або матеріальному, або нематеріальному плані зона комфорту. Це буде актуальним на лютий місяць для тебе. І знову вони акцентують: будь благоразумним, остерігайся людей, які підходять до тебе з хитринкою. Остерігайся, зберігай тверезість мислення. Скоро твоя невизначеність закінчиться. Ну, ось воно так і є. Ось воно так і є, коли я говорила про основну енергію місяця, про якийсь важливий прорив, інсайт, перехід якийсь. От вони говорять, що твоя невизначеність, вона закінчується. Почнеться якийсь прорив, перехід на сходинку вище. Можливо, навіть, от я знову таки акцентую, можливо, навіть при переході на цю сходинку вище, при цьому прогресі, тобі доведеться завершити якісь старі зв'язки.